Ну, і, коротше, я дуже агресивно реагувала, коли мені казали: закрий цей борг, закрий цей борг.
Угу.
І в мене от прям, в мене була ця сума. Але я розуміла, що це ж така купа грошей, це ж мої гроші. Як я можу їх віднести, типу віддати банку? Ти в якийсь момент просто сприймаєш ці кредитні кошти, це ж моє. В мене така дуже довга була боротьба з цим.
Я хоч Я хочу тут додати, як консультантка з фінансів, що витрачаємо ми чужі гроші, а віддаємо свої. І це оця психологічна пастка, коли людина реально витрачає з кредитки, не помічаючи, а віддавати треба свої. І от зараз ти тому явний класний доказ.
Да. Да, да, да. Да, сто відсотків. Ну і, коротше, вся ця фігня ще продовжується в мене десь рік. І ось кінець літа двадцять першого року, тобто це вже було більше двох років я в боргах, але там, типу, борг поступово там збільшувався. І дуже дивовижно якось так сталося. От в мене просто буває, що іноді в мене може змінитися життя, в прямому сенсі цього слова, просто через одну зустріч, через одну якусь сказану фразу. От просто в мене такий перемикач в голові спрацьовує. Я не знаю, як.